Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами продвигати наш україномовний YouTube. Це друга частина серії, я думаю, буде <laughs> серія відео про цього мисливця Маріо, про мої з ним стосунки, які теж не склалися. Але давайте розбиратися, чому. Так от, я погодилася з ним поїхати на озера. В нас була тільки дружба. Тільки дружба. Я в нього вже була закохана, він в мене був вже закоханий. Знаєте, от не вистачало якоїсь то таки, що бабах, і все. І все, що б сталося. Коротше кажучи, поїхали ми з ним на озера. Виходжу я з дому, от він мене чекає, і я бачу на задньому сидінні там все для пікніка. Він там приготував і оці бутербродики, і віно. Він ще не знав, що я не п'ю віно, <laughs> но взяв. Ось, і були, господи, там він зробив якийсь то, ну, як хліб, запечений хліб із червоною рибкою. Ну, тобто, таке, все зробив дуже смачне. Він сказав, що це, ну, як, таке буде антипасто, а потім ми підемо у ресторан і зробимо обід у ресторані. Окей, поїхали, гуляли, він мені багато що про себе розповів, ну, я йому про себе розповіла, так, що в мене донька, і що я повинна працювати, і що я хочу купити собі квартиру якомога далі від Росії. От, ну, тобто, все йому про себе розповідала. Він навіть бачив от і музиканта, що я з ними виходила, і оцього орла. От, і я йому теж досить чесно розповіла, чому не вийшло, от такі були стосунки, але чому вони не вийшли. От, він мені там про своїх розповів, що в нього в школі була в нього закохана дівчина, ну це все таке, знаєте, шкільне. І коли ми приїхали на озеро, я пам'ятаю, що він мені подарував оцю золоту цепочку і оце золоте сердечко. І він такий, ой, дівчата, такі, ой, от як все це пригадаєш, думаєш, боже, як то було добре, коли воно все тільки починається. Я пам'ятаю, що ми сіли на, там така була як лужаєчка така, галявинка з травички. Він сам все це розклав, там, мене посадив і мені сказав, ти повинна тільки відпочивати, ти навіть не уявляєш собі, яка ти жінка, яка ти жінка, ти повинна тільки відпочивати і насолоджуватись життям. Тому, щоб ти була трішечки веселіша, ніж зазвичай, ось відкрий. І мені дає оцю така коробочка з бантиком, я думаю, господи, що це таке? І Дивлюся, там оця цепочка з сердечком. І він мені сказав, що оце моє серце, і воно тільки для тебе. Я зрозумів, коли тебе перший раз побачив, коли ти тільки приїхала, я як на тебе подивився, каже, то я зразу зрозумів, що я не зможу тебе забути, що я буду тільки з тобою, що я хочу бути з тобою, що нарешті отака жінка <laughs> з'явилася в моєму житті. Але тоді я зробив вигляд, щоб ніхто не зрозумів моїх почуттів. Я отакий вигляд зробив, що в мене frega niente, тобто мені однаково, хто там приїхав, не приїхав. От. Ну і все, дівчата, як ви люди вже дорослі, <laughs> у нас з ним почалися вже такі відносини. Ми з ним майже кожного дня зустрічалися. Зараз розповім, чому я мала змогу з ним зустрічатися майже кожного дня. От, і разом гуляли, разом відпочивали, разом строїли плани на майбутнє, як все це відбувалося. А, я ще повинна вам сказати, це дуже важливо. Коли я тільки приїхала, я познайомилась з його сестрою. Одного разу ми там гуляли, я, мама і Стефано, і припаркувалася машина, і мама каже: о, це сестра Маріо, підемо познайомимось. І ось вона така виходить, і мама мене презентує їй, каже: слухай, от, ну, наприклад, Лучана, нехай її звуть Лучана. Слухай, Лучана, до мене донька приїхала, її звати Маріанна, ось, будь ласка, а це Лучана. І ви би бачили, оця Лучана, тобто їй було на той момент, ну, десь років 55, отак десь. Мені було 40, а їй десь 55. Така маленька жіночка, така, ну, я не знаю, <laughs> дуже-дуже маленька, дуже пухненька така, знаєте, з величезною головою. Я ще тоді подумала, ну як то воно не ліпиться, отаке тулуб такий маленький, така величезна голова. Вона так на мене подивилася, оця Лучана, і, знаєте, її аж от тіпнуло отак. Нібито вона вже щось почала передбачати, знаєте, що від мене треба чекати щось недоброго в її житті. Ось, і вона тоді, я пам'ятаю, мама ж здивувалася, каже, що странно якось, Лучана завжди до мене така привітна, а тут вона, як то її аж, знаєте, передьорнула, коли вона мене побачила. Ось. І все, вона зі мною навіть не привіталася, так мене змірила поглядом і пішла собі додому. От, і Стефано каже, ну, може, вона не в настрої, Наташа, ну, що ти хочеш? От. А ми з Маріо все гуляли. Чому ми з ним гуляли? Тому що я йому розповіла, що я от бігаю по подроботкам, що я працюю. І він казав: слухай, це дуже важка праця, ти не повинна так, от з дідусем вдома, будь ласка, тут гуляй біля дому з дідусем, але отак от бігати по всьому Риму, там десь на прибираннях, там десь з дитиною посидіти, там ще щось. І він каже, це дуже важко, за копійки. От скільки ти заробляєш, от кинь цю роботу. Я кажу, ну як це кинь? А хто замість мене буде заробляти гроші? Мені ж потрібно в Україну відправляти гроші. І, коротше кажучи, він мені сказав, що, слухай, він там порахував, Каже, ну скільки ти там заробляєш? Ну на тиждень, ну може, ну 100, ну 150 еврів. Не більше. Давай так, каже, я тобі кожного місяця буду на твій банківський рахунок, чого ж він і знає мою картку банківську, буду на твій банківський рахунок класти 350 еврів. І ти не ходиш на прибирання. От. Тільки з дідусем і тільки вчись. От найголовніше вчись, розмовляй якомога більше, більше, щоб потім вже знайти роботу більш-менш нормальну, там десь у крамниці, або десь, може, на касі в супермаркеті, або секретарем десь в студіо привато, або юристів, або лікарів. От, він мені так сказав, ти повинна вчитися. І ви знаєте, Боже, чого я так до нього прив'язалася, тому що це була на той час єдина людина, яка мені допомагала, яка мене розуміла, дівчата, яка мене обнімала і жаліла, не мама, розумієте, а він обнімав і жалів мене. Якщо мене щось боліло, я бігла до нього, йому жалілася, і знову ж таки він оплачував оці всі обстеження, от, щоб я не переймалася, що в мене там щось болить. Він дуже-дуже мною опікувався, дуже. І коли ми з ним так от гуляли, потім на суботу, на неділю ми з ним їздили з ночівкою навіть на 2 ночі. У п'ятницю ми виїжджали увечері і тільки приїжджали навіть 3 ночі. П'ятниця, субота, неділя, да, так, 3 ночі. Приїжджали ми, дівчата, тільки у понеділок вранці, коли я потрібна була з дідусем бути. От, і ми розмовляли про все, ну про все. І я бачила, як він в мене закоханий, я сама в нього була закохана. Ну, господи, дівчата, коли людина так тобою, ну, от, живе тобою. От, і він мені розповів, що в нього є брат, який його молодший. І оцей брат, він був одружений на італійки, яка, от я вже вам казала в першому відео, в першій частині, що вона померла від раку мозку. В цього брата є дві доньки, дві його племінниці, цього Маріо. І він мені каже, Маріо, для мене оці дві доньки брата, вони як мої доньки, розумієш? Тому що я все ж нього питала, Боже, ти такий красивий, ти такий гарний, ти такий чуттєвий, ти такий добрий, ти такий турботливий. Чому ти сам? Чому ти не одружений? Чому в тебе немає дітей? <clears throat> Правда. Чому? Я не розумію. А, і тоді тільки він мені сказав, скільки йому років. Дівчата, йому тоді, я думала, що йому 54, йому тоді вже було 64, 64 роки. Я вам клянусь. На 10 років менше він виглядав. Тому, хлопці, вам наказ, займайтеся спортом, не паліть цигарки, не пийте оцей алкоголь, от, а займайтеся спортом і будете добре виглядати. Ну, коли я вже почула, що йому 64, мені вже було все рівно, мені було однаково, тому що я вже була закохана, і тому що все, ну, Боже, цей чоловік, він все своє життя він дарував мені, розумієте? Кожну хвилинку, коли я тільки вільна, він вільний завжди. Він мене огородив від цієї праці фізичної, тяжкої. От. Звичайно, я отак от за нього трималася. Я не могла нарадуватися, що в моєму житті з'явився такий чоловік.
От, і він мені тоді казав, що я не одружився, тому що в мене дуже багато обов'язків перед моєю сім'єю. Я кажу, ну яких обов'язків? Він каже, ну ось дивись, ми з дуже бідної сім'ї. От я вам вже розповідала, що вони довгий час жили у кімнаті, вся родина у комунальній квартирі, у кімнаті 30 метрів, і там жили троє дітей, і батько, і мати його. Батько і мати жили за ширмою, троє дітей жили на ліжку. Там. Він каже, в нас була велике-велике таке ліжко, і ми там всі втрьох спали. Неважливо, там хлопчик, ти дівчинка, отак, всі, ми ж брати, сестри. В Італії це ось так робиться. Спали всі там. Потім він каже, я же старший, я дуже хотів навчатися. Дуже знайома історія, так, дівчата? Вже ви таке чули. Він каже, я дуже хотів навчатися, але батько вже тоді в нього захворів. І батько в нього помер, коли ще вони жили у цій комунальній квартирі. От. Він залишився з матір'ю, він залишився з братом і сестрею, і він старший. І він каже, я пішов працювати в ремонтну мастерську, ну, там, де лагодять автобуси. От чому він і потім і працював вже потім на цих автобусах. Спочатку як водій, а потім як начальник автобази. От. І ось він з 14 років він працює. Ще і тому він вийшов так рано на пенсію. І він каже, я відповідальний за свою сім'ю, я старший брат, я старший син. От. І коли він почав вже працювати водієм, він взяв кредит, дуже великий кредит, для того, щоб купити ось цю п'ятикомнатну квартиру, де вони зараз і живуть з сестрою. От. І каже, я працював для того, щоб сплачувати кредит. От. І щоб тягнути на собі мати і сестру. Слава тобі, Господи, каже, що мій середній брат, от, що він пішов жити своїм життям, він там познайомився з дівчиною якоюсь, та і ось вони почали жити разом, потім у них діти з'явилися, і вони вже як-то самі по собі жили, і в нього брат теж дуже такий, знаєте, він навіть знайшов час і гроші, щоб навчатися, і працювати, і навчатися. Тобто родина нібито, ну, такі діти, знаєте, до навчання охочі. Але він казав, ну що, брат пішов, ми переїхали в нову оцю квартиру, і я почав жити з матір'ю і з сестрою. Незважаючи на те, що квартира його, власник цієї квартири він, в цій квартирі були прописані мати і сестра. От, і мати була головна. От. І моя мама, вона мені казала, що вона ще пам'ятає його мати живою. Тобто вона, його мати, померла десь, ну, може, за років 8, як я з'явилася на цій віллі. От. Ай, зараз буду чекати, правда. От. І Маріо мені розповів нібито таку історію, і він цю історію розповідає всім. От всім, хто його питає, ну як же так, ну такий красень, ну такий генофонд пропадає, чому в тебе немає дружини, чому в тебе немає дітей, чому ти живеш з сестрою, ну чому? І оця історія, в нього офіційна версія така, і цю версію і він мені розповів, що Мати, коли помирала, вона йому заповіла, що ніколи не кидай свою сестру одну. Тому що вона не гарна, тому що вона собі не знайде чоловіка, а треба сказати ще, от в них якась напасть з цими, от кажуть, Італія, така країна, така країна, такий кисень, який все лікує, таке повітря, яке все лікує, така їжа, яке все лікує. І тим не менш, от вам приклад, майже всі члени родини хворі на онкозахворювання. От його невістка померла від раку мозку, потім його сестра, вона має рак грудей. І от його мати від раку померла. І от його мати, коли помирала, вона сказала: я помру спокійно і легко, якщо ти мені даш слово, що ти будеш за оцею Лучаною дивитися. От, якщо ти її ніколи не пригониш з квартири, якщо ти будеш нею піклуватися все її життя, тому що в неї рак грудей, в неї нема грудей, їй там все вже відрізали. І мало який чоловік на неї подивиться. Хоча я вам скажу, що в Італії онкохвора, не онкохвора, все рівно до тебе лізуть знайомитись і чіпляються, і, ой, господи, одружуються з такими, що, господи боже мій. От, і він їй пообіцяв. І тому він живе з сестрою. Він живе з сестрою, і він каже, ти знаєш, коли в мого брата померла дружина, то через рік він одружився на румунці. Ми були проти. Я ще тоді кажу, ну як ви були проти? А якщо в них почуття, ну чого ви проти? Яке вам діло? Ви тільки брат і сестра. Він каже, але ж діти, діти, дівчинки. І там одна з племінниць, молодша, вона була проти, що батько одружувався, вона там починала робити скандали, вона починала там істерики. І потім вона пішла жити от до Маріо і сестри, до своїх дядьки і тітки. Вона жила на цій віллі, де я зараз живу, вона жила з ними 5 років. Тобто їхня племінниця з ними жила 5 років. І вона не хотіла спілкуватися з батьком, з його новою дружиною. Ось так. Потім вони вже помирилися, і вона повернулась додому. Але 5 років вона прожила зі своїм дядьком, і Маріо мені розповідав, що ну куди мені ще діти, коли в мене є дві племінниці, і зараз вони вже одружені, ці племінниці, і вони будуть, ну, в них є вже діти, тобто в мене вже є онуки від цих племінниць, і я живу життям племінниць. І от ти в моє життя отак вірвалась, я кажу, та я не вривалась в твоє життя, ти як то сам. От. І він каже, я тепер ні про кого не можу думати, тільки про тебе. То він жив життям своєї сім'ї, сестри, племінниць, брата, онуків, а отут я з'явилась. От. Ну я ж тоді не знала, що в нього така велика сім'я, розумієте? І ви знаєте, мене, ну як то було дивно. Ну, але я подумала, ну це може такий італійський менталітет, ну в нас це так не прийнято, знаєте, щоб залишитись самотнім все своє життя, я маю на увазі без дружини, але от піклуватися тільки про свою родину. Я подумала, ну це такий італійський менталітет. І я просто насолоджувалась життям поруч з ним. І ми вже з ним зустрічалися отак дуже, знаєте, зустрічалися вже десь 3 місяці, і вся віла, весь будинок, він бачив будинок, всі сусіди бачили, що ми разом з ним їздимо, що ми разом з ним ходимо, що ми обнімаємось, цілуємось. Все це бачили, розумієте?
Ну, тобто я не розуміла, чому я повинна своє кохання від когось там скривати. Я розлучена, він не одружений, ми вільні люди, чому ми повинні отак от десь ховатися? Але одного разу, ну, для мене було странно, чесно кажучи, що його сестра жодного разу зі мною не привіталася. Жодного разу вона, ну, як-то не затоваришувала зі мною. Були такі моменти, коли ми зустрічалися, але вона отак от робила музо, таке брутто музо, тобто морду свою кривила і йшла в інший бік, розумієте? От, і одного разу я почула, коли я була вдома, я почула грандіозний шкандаль, такий шкандалісімо це було. От, і всі сусіди чули, вона била там тарілки, вона, я так думаю, там щось швиряла. Ось, і він кричав. Я ніколи, от за ті 3 місяці, що ми були разом, я ніколи не бачила, щоб він кричав, щоб він був якийсь то знервований чи ще щось. Розумієте? А то от отакий був скандал, і я чула, як він кричить, що я її кохаю, нарешті я зустрів жінку, яка мені подобається, ми з тобою домовлялися, дай мені жити, дай мені дихати. Ну, це він казав своїй сестрі. А вона верещала, що ні, ти мені обіцяв, ти обіцяв моєї матері, нашої матері, ти обіцяв, що в твоєму житті буде тільки одна жінка, це я. Він каже, ти моя сестра. А вона там щось йому щось почала казати. І вона каже, в нас є діти, в нас вже є діти. А, ні, він їй там кричав, що я завжди був з тобою, ти не можеш мене дорікнути, що я там на комусь одружився, що в мене є свої діти, я був тільки з тобою, в мене навіть своїх нема дітей. Вона, які діти, в нас вже є діти, в нас є онуки, в нас є племінники, ну, коротше, оці дві племінниці, яких дітей ти ще хочеш, от про них треба піклуватися. От, а оця іностранка, вона хоче тільки попасти в нашу квартиру, в нашу квартиру хоче залізти, а ця квартира, вона повинна бути для наших племінниць. І там таке все, дівчата, грюк, стук, бук, тук, от це все. І потім він кричав, що вже крізь сльози, італійці дуже легко плачуть, крізь сльози кричав, що дай мені жити, дай мені дихати, я вже так не можу, ми з тобою домовлялися. Про що вони там домовлялися, я ще тоді не розуміла, але от ось так. Десь через 2 дні я його вирішила не чіпати, думаю, нехай він мені сам напише, що там сталося. Ось через 2 дні він мені зателефонував, там, моє коханечко, давай з тобою зустрінемося, таке-таке, мені треба з тобою поговорити. Ну, я ж, знаєте, я така була всі оці 2 дні от в такому напрузі. І потім моя мама, вона настільки не цікавилася моїм життям, настільки їй було однаково, що вона навіть отак от дважди два не могла полічити, що це буде 4, що я кудись їздила, що мене вдома не було по 2, по 3 ночі. Розумієте? Що я їздила там і в гори, і на озера.
Вона навіть не здогадувалася, з ким і з яких причин. І коли вона почула оцей скандал на горі, то вона така на мене дивиться і каже: слухай, ти що, з Маріо? Ти з Маріо їздила? От весь цей час ти була з ним? Вона каже, я вже думала, що ти когось собі нарешті знайшла, а ти була з ним? Я кажу, так, я його кохаю, він мені подобається, він мною піклується. От, він турботливий, він такий добрий, і він мене кохає, я його кохаю. Вона каже, Боже, на що він тобі потрібний? Я кажу, слухай, ну ти ж сама мені розписувала, який він гарний. Я кажу, мам, ти сама в нього була закохана, я що, не бачила? Вона, ні, ні, ніколи я в нього не була закохана, що ти таке верзеш? Все, він для мене вже не чоловік. Якщо він зв'язався з тобою, у вас така різниця у віці. Я кажу, так ти на нас подивись разом, там і ти не бачиш тієї різниці. Ну, це дійсно так було. Дівчата, ми дуже гарно разом виглядали раніше, раніше. От. І моя мати, вона була в шоці. Вона була в шоці, одразу цей мисливець Маріо одразу для неї став поганий, фу-фу-фу. Я кажу, господи, ти йому наспівувала дифирамби, а зараз вже він поганий, так? І я кажу, тільки тому, що він тебе не обрав. <laughs> Вона, о, що ти таке кажеш? Але багато хто бачив і підсміювались над моєю маман, що вона там бігала біля нього, крутилася. Ну, ось таке. І ось вам ще, дівчата, якщо чоловік бачить, що він подобається двом жінкам, одній 50, там, скільки моїй маман було на той момент, 60 років, а іншій 39, то він обере собі молодшу. Як там не крути, хоча моя маман його молодша на десь років 5, а то й більше, все рівно. Якщо у чоловіка є вибір, він завжди обере молодшу жінку. Ось так чоловіки влаштовані. Так, друга частина закінчилась на шкандалі, на тому, що моя маман сказала, що все це найгірша людина в житті, яку я знала, цей мисливець Маріо. Коли вона почула, що у нас з ним таке кохання, зітхання, все, він для неї перестав існувати. От, а я була така під стресом і думаю, що ж він мені хоче розказати, щось він мені написав у ці месаджі, що давай з тобою, моя зірочка, Стелла Мія, давай з тобою зустрінемось і поговоримо. Це, мої хороші, буде третя частина, буде третя серія.